Всім привіт! Сьогодні в нас встановлення балконного блоку, вікна та балкону з виносом та обшивкою, тобто, грубо кажучи, заміна вікон всій квартирі. Бачимо балкон з виносом по підвіконнику фасадної частини та зміщення трошки вліво, з утепленням і обшивкою пластиковою вагонкою. Це у нас було замовлено та встановлено трьохстворчате вікно з профільної системи ВДС з новим підвіконником, відливом. З вулиці показуємо відлив. Після нас вже будуть робити відкоси, закриють монтажну піну з вулиці та із середини. Вікна в нас ідуть з обов'язковим варіантом відкривання, провітрювання та зимовим мікрощільовим провітрюванням. І також ми тут встановили балконний блок, двері поворотно-відкидні, вікно поруч іде глухе. На балконі ми робили чорнову підлогу з утепленням, обшивка пластиковою ламінованою вагонкою стін зліва, справа та навколо балконного блоку з урахуванням відкосів, парапету, а на стелю ми робили білу вагонку, звичайно. Ось показуємо біла глянцева вагонка. За рахунок виноса, винос у нас був каркас з опорою нижню частину. Ми зробили з вулиці обов'язково зовнішня обшивка сайдингом сірого кольору. З вулиці встановили козирьок та металеві нащільники, щоб не було продування та затікання всередину в приміщення. Підвіконник замовлений був на фасадну частину та на ліву бокову, і залишилося встановити один фрагмент вагонки та прибратися. Тож звертайтесь, встановимо і вам.